Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. В цьому відео порівняння заморських кишмишів. Це кишмиш Арарат і кишмиш Столетія. Фото грон перед вами на екрані. Обидва ці сорти винограду із США. Столетія поступило раніше і вже набуло широкого розповсюдження. Багатьом цей сорт винограду подобається, його з задоволенням вирощують, хоча не у всіх він і удається. А от Арарат – це порівняно новий сорт. Він недавно появився у нас в Україні і ще такого розповсюдження не знайшов. Але у нього дуже гарні грони, нарядні грони, великі ягоди, дуже смачні, хоча і без мускату. Для порівняння цих сортів звернемось до їх характеристик. Ось вони перед вами в таблиці, взяті з інтернету. Кишмиш Столетія виведений на селекційній станції Девіс у США з схрещуванням таких сортів винограду, як Gold і Q двадцять п'ять шість. По-англійськи називається Central Seedless Столетіє. А от походження винограду Арарат невідомо. В інтернеті є інформація, що цей сорт має велике сходство з сортом Sweet Sunshine. В перекладі обозначає солодке сонячне світло або солодке джерело радості. Ну, ягоди дуже смачні, так що цілком підходить під назву солодке джерело радості чи солодке сонячне світло. А отриманий він в компанії I F G International Fruit Genetics. Можливо, це і так, не буду стверджувати. Така інформація є в інтернеті. По срокам дозрівання Столетія дозріває чуть-чуть раніше і має формально ранній строк дозрівання сто двадцять — сто двадцять п'ять днів. А в Полтаві він визріває або в кінці серпня, якщо гарно дуже літо і весна, або в кін-, на початку вересня. В цьому році він визрів майже всередині серпня.
А от Арарат, він більш пізніший сорт, ранньосередній строк дозрівання сто тридцять — сто тридцять п'ять днів. Ну от в цьому році ми записували відео, огляд про цей сорт Арарата дев'ятнадцятого серпня, і ягода вже була солодка, дуже гарного смаку. От ви можете подивитися це відео, посилання буде в кінці від цього фільму. Обі, оба сорта сильнорості, квітки двостатеві, грони, грони у Арарата чотириста-вісімсот грам. Ну то, що отримано було у Гергеля на винограднику, то вони десь вкладаються в ці межі. Для Столетія заявлено п'ятсот-дев'ятсот. Ну от я вам приведу фото грони Столетія, отриману в дві тисячі двадцятому році у сусіда Олександра Гергеля, тисяча шістсот грам. Так що і такі грони бувають. Можливо, буває в кого й до двох кілограм. Маса ягід цих сортів майже однакова. Ну, шість, сім, п'ять, шість грам, коли більше, коли менше. От, розміри в Арарата двадцять вісім на шістнадцять в середньому, у Столетія тридцять один на шістнадцять міліметрів. Тобто в Столетія вона така більш витягнута, зі згибом таким оригінальної достатньо форми. Колір у повністю визрівших ягід в Арарата жовтий ягід, ягоди жовті, а в Столетія янтарні. Як правило, в Столетія ще при зеленому кольору вони вже смачні. От, смак, смак у них різний. По консистенції вони м'ясисто-соковиті такі, мармеладної консистенції, м'ясистої. А от по смаку, смак у Арарата гармонічний, а у Столетія мускатний, такий прият-, приємний дуже мускат. Шкірка з'їдається в обох сортів, а от у Арарата при розкушуванні ягода з хрустом. Дуже смачна ягода, хоч і немає мускату. І яка смачніша, яка е, ні, це вже на смак кожного індивідуально. Цукру накопичується в обох сортів достатньо багато. У Арарата зафіксовано в інтернеті, прямо фото є, як заміряли, двадцять відсотків, у Столетія дев'ятнадцять відсотків. Ну, це майже однаково на смак. Солодкі обидва сорти, і цілком можна сказати, що обидва являються солодким джерелом радості. Дуже смачні ягоди в обох сортів. Насіння відсутнє, в обох сортів відсутнє насіння. Ну, американці вони всі вирощують з гібереліном свої кишмиші. От, у них заявлено, що клас безнасінневості перший.
На цьому фото показана розрізана ягода кишмиша Арарат. Як бачите, ні рудиментів, ні насіння, нема нічого. Гиберлін тут Гергель не використовував, не застосовував на цьому сорті. А це розрізана ягода Столетія. Також ви бачите, без рудиментів, без нічого, без насіння. От, її виростив сусід Гергеля, він гиберлін взагалі не застосовує на будь-яких своїх е, сортах винограду. Ну і на днях е, до відео порівняння кишмишів Іванка і Столетія один із підписників каналу написав, що він вирощує вже не один рік кишмиш Столетія, перший клас безнасінневості, ніколи в нього не було ні рудиментів, ніякого насіння. Ну, а це ще я показую фото винограду Арарат кишмиша. Ви бачите, яка наскільки щільна м'якуш, м'якоть, м'якуш. Розрізано на чотири частини, одна і та же ягода. От. Дуже смачна, така м'ясисто, соковита. Стійкість до грибкових хвороб, по даних інтернету, середня. Ну, воно підтверджується і е, досвідом вирощування, як у Гергеля, в Якушенка і в інших моїх друзів. Треба е, проводити оприскування проти грибкових е, хвороб е, обов'язково. А от по даним інтернету для кишмиша Арарат е, написано, що вище середній, тобто достатньо тільки профілактичних е, якихось обробок. Стійкость до морозу у обоїх сортів мінус двадцять три градуса по Цельсію. Тобто е, при вирощуванні в Полтаві треба на зиму укривати, так як хоч зараз зими стали теплі, але невідомо, яка ж буде е, зима. І одне справа мороз, а друга справа зимостійкість. Тріску ягід іще не було ні у сусіда Олександра Гергеля, ні в інших моїх знайомих. Да і в коментарях до відео, що касається Столетія, також не було. Ну, Арарат новий сорт, це буквально був другий врожай. От, ну, ще нічого не тріщало. І думаю, що тріщать не буде. Ну, це такі побажання мої. Що касається технології вирощування, ну, для, вони є стандартними, для Арарата ще вивчається, а от для Столетія можна сказати, що воно краще плодоносить і ягода, і грони більші з накопичення старої древесини. Формовка краще віяло з віддаленою зоною плодоношення, обрізка довга.
Ось так виглядає кишмиш Арарат у Олександра Гергеля. Це перший нормальний врожай на прищепі. Ну а на цьому все. Дякую всіх за перегляд, за подобайки, за коментарі. Якщо є питання, пишіть, будь ласка. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, щоб воно скоріше наступило для нас всіх. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.